17 година в столиці України і час новин на п'ятому. Парламентська асамблея Ради Європи одноголосно схвалила резолюцію, яка визнаЄ депортацію українських дітей Росією геноцидом українського народу. Резолюція також закликає до захисту прав та інтересів дітей-переселенців, які страждають від наслідків війни. Під час розгляду питання виступила перша леді України Олена Зеленська, яка наголосила на важливості повернення українських дітей з Росії. Асамблея акцентує на потребі якнайшвидше повертати дітей до України, щоб врятувати їх від російської пропаганди. Резолюція визнає ініціативу Bring Kids Back UA та заснування міжнародної коаліції країн для повернення українських дітей, а також підтримала створення Центру захисту прав дитини на чолі з уповноваженим Верховної Ради із прав людини. Ще чотирьох українських дітей повернули додому з Росії та тимчасово окупованих територій. Деякі не бачилися з рідними майже 2 роки. Це вже 15-та рятувальна місія благодійної організації «Спасемо Україну». Загалом волонтерам вдалося повернути вже понад 230 українських дітей. Російський літак Іл-76 могли збити з переносного зенітно-ракетного комплексу. Таке в етері «Свобода ранок» припустив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, таких висновків можна дійти через те, що детонація відбулася не в повітрі, а на землі. Також він уточнив ймовірний тип судна Іл-76М, військова модифікація старого зразка. В його корпусі 23-мм гармата. Також агентурні дані свідчать, що напередодні до Білгородського моргу потрапило лише 5 тіл. Саме стільки членів екіпажу загинуло. У ГУР кажуть, на борту мали бути як ракети комплексу С-300, так і люди. Юсов припустив, що Росія могла використати українських військовополонених як живий щит для перевезення боєкомплекту та зброї. Ганна Рибалка продовжить.
То що сталося з російським літаком Іл-76 в Білгороді 24 січня? Та хто був на його облавку? Служба безпеки України повідомила, відкрила кримінальне провадження за фактом падіння транспортного судна.
Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом падіння літака ВКС РФ Іл-76 у Білгородській області. Розслідування здійснюється за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Наразі СБУ проводить комплекс заходів для з'ясування усіх обставин падіння літака. Досудове розслідування триває.
Літак впав вранці середи на території Білгородської області. Росія відразу звинуватила в цьому Україну. А Міноборони Ерефії заявило, що на борту буцімто перебували 65 українських полонених.
Їх начебто могли перевозити до Білгорода, щоб обміняти на російських бранців. У Головному управлінні розвідки України заявили, що це сплановані дії Росії, аби погіршити ситуацію в Україні та спробувати зменшити міжнародну підтримку. Україна наразі не побачила жодних ознак того, що на військовому літаку Іл-76, який розбився в Білгородській області РФ, перебувала велика кількість військовополонених. Про це в етері марафону «Єдині новини» заявив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він відповів на запитання, чи відомо йому, хто ж був на облавку.
Ні, невідомо. І знову ж таки, за моєю інформацією, ну я не можу сказати стверджено, що там дійсно були військовополонені. Ну, знову ж таки, по тому аналізу фото, відео, яке ми побачили, ну, якщо б там би були тіла, знову ж таки, я не є експертом, але на мій погляд, якщо б там у росіян були хоч якісь фото, відео, які б вони могли показати, що там знаходились наші військовополонені, вони б це вже використали. Ми не бачили жодних ознак того, що в літаку була така велика кількість людей, скажімо так, знову ж таки, громадян України чи не громадян України.
Також омбудсмен згадав про ще один показовий момент, пов'язаний з траєкторією руху літака.
Дехто з експертів показували навіть мапи, що цей літак вже приземлився, загрузився чимось іншим, і він відлітав. То в нього був зворотній напрямок польоту від цього аеродрому. Знову ж таки, в цьому повинні розбиратися експерти.
На борту Іл-76 могли бути представники військово-політичного керівництва Росії. Про це в коментарі Радіо Свобода заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
І їхні прізвища відомі і будуть названі, і матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування. Але в останній момент ФСБ фактично наказало їм не сідати на цей борт і скористатись іншими видами транспорту. А також відомо, що представники російського МНС, які приїхали на місце подій, були фактично вигнані звідти представниками ФСБ і військовими. Ми можемо припустити різні сценарії, включно із свідомою провокацією, а також використанням українських військовополонених фактично як живого щита для транспортування БК і озброєння.
Відтак їм не дали оглянути місце катастрофи, як того вимагає протокол. Ці та інші факти, кажуть в ГУР, вказують на можливість умисних дій держави-агресора. Напередодні у вечірньому зверненні президент Зеленський наголосив, що Україна наполягатиме на міжнародному розслідуванні.
Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Я вважаю, що президент правильно відіграв, бо він показав, що окей, ви хочете міжнародне розслідування, ми теж хочемо, нам немає чого приховувати, давайте, показуйте, росіяни. Ви таки підняла Російська Федерація. Дійсна істерика, дійсно, без перебільшення, паніка, істерика. Такого не було, коли вони втратили літак за 300 мільйонів доларів з коштовним екіпажем.
Напередодні Білий дім заявив, що поки немає достатньо інформації щодо причин падіння літака Іл-76.
We just don't have enough information to comment on
У нас недостатньо інформації, щоб говорити щось про цю авіакатастрофу. Ми досліджуємо це питання, але з нашого боку було б необачно робити припущення. Ми просто не певні, чи правдиві версії сторін. Україна стверджує одне, росіяни інше. Нам бракує чіткості, щоб надавати коментарі.
Тим часом російські суб'єкти інформаційного простору хапаються за катастрофу Іл-76, щоб посіяти внутрішнє невдоволення в Україні та підірвати рішення Заходу продовжувати військову підтримку України. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Посіпаки Путіна вже закликають припинити обміни полонених, а представник країни-агресорки Лавров збирає Раду безпеки ООН. Політолог Олег Лісний в етері П'ятого каналу припускає, Ерефія нині поширюватиме дві брехливі версії того, чому впав літак, і потужно застосовуватиме інформаційно-психологічні операції, спрямовані і на Захід, і на Україну.
Вони намагаються зараз довести, що цей літак був збитий іноземною зброєю. І будуть це в будь-якому разі розгойдувати для того, щоб тиснути на Захід, що бачите, от ви ж не дозволяєте їм використовувати зброю по нашій території, а вони використовують. А всередину України запускають те, що там начебто були полонені, і розуміють, що це дуже болюча тема для українського суспільства.
Раніше у ГУР підтвердили, на 24 січня справді планували обмін. Зрештою, він не відбувся. Утім, чи перебували на облавку українські полонені, невідомо. Офіс омбудсмена нагадує, в будь-якому разі за Женевською конвенцією саме Росія несе відповідальність за життя і здоров'я військовополонених. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Через ворожі обстріли Донеччини загинули дві людини, ще 11 поранені. За даними військової адміністрації, окупанти обстріляли Новоукраїнку касетними боєприпасами. У Курахівській громаді пошкоджені дві багатоповерхівки та зо півсотні приватних домівок. У Краматорському районі росіяни зруйнували три будинки, понівечили 10 осель та інтернат. Ще півтора десятки помешкань московити атакували в Бахмутському районі.
Вночі росіяни вкотре направили своє залізяче на Україну. Як повідомляє командування повітряних сил ЗСУ з Приморська-Ахтарська, що на Ерефії, та з мису Чауда московити запустили 14 шахедів. Також московити поцілили у бік Харкова 4 ракетами С-300 з Білгородської області та з однією із окупованої Донеччини. Захисники українського неба збили 11 дронів «Камікадзе» у межах Одеської та Миколаївської областей. Через нічну дронову атаку в Одесі поранені шестеро людей. Як інформують сили оборони Півдня, російські шахеди заходили з акваторії моря на низьких висотах. Один з уламків збитих безпілотників упав на багатоповерхівку в Хаджибейському районі Одеси. Помешкання охопив вогонь, понівечені кілька квартир. З опіками ушпиталили одну людину. Ще два збиті дрони впали в Приморському районі. Один із них пробив дах двоповерхівки. Згоріла автівка, ще кілька побиті. У промисловому районі Одеси дрон «Камікадзе» влучив у склад меблевого комбінату. З ручного протитанкового гранатомета по багатоповерхівці Дніпропетровська поліція відкрила кримінальне провадження на невідомого, який, ймовірно, поцілив із РПГ по житловому будинку. Внаслідок вибуху пошкоджені декілька квартир. Попередньо постраждалих немає. Життя на лінії вогню. Оріхів Запорізької області потерпає від щоденних російських обстрілів. Через влучання там постійно виникають пожежі. Їх гасять працівники ДСНС. Окрім цього, підрозділи рятувальників виконують у місті ще й гуманітарні завдання. Наприклад, розвозять воду місцевим. Рятувальники отримали від благодійників новий автотранспорт.
Все, порядок.
Ці автоцистерни, які прибули до вогнеборців, придбали українські благодійники за підтримки міжнародних партнерів. Раніше машини працювали у лондонському аеропорту Гатвік. Наразі пройшли повний технічний огляд і працюватимуть у прифронтових Гуляйполі та Оріхові.
Вони новіші, вони пройшли повне технічне обслуговування. Вони працюють в такому режимі, вони постійно залучаються на обстріли, постійно залучаються на гасіння пожеж. І машини працюють досить тривалий час, тому тут вони потрібніші.
Владислав, начальник караулу рятувального підрозділу ДСНС Оріхова, каже, така техніка тут вкрай необхідна. Через ворожі обстріли постійно виникають пожежі, а росіяни гатять по цьому прифронтовому місту вдень і вночі, використовують різні боєприпаси.
Кожну добу усі види їхніх озброєнь летять, і керовані авіабомби, і артилерія їхня.
І ракети.
Найбільш небезпечні, розповідають рятувальники, керовані авіабомби. Окупанти застосовують їх, щоб завдати максимальних руйнувань місту.
Дуже мало часу, щоб укритись. 30 секунд, хвилина, і вона падає. І дуже здоровий боєзапас самої бомби. 500 кілограмів, тона, тона 500.
Окрім гасіння пожеж, рятувальники, виконуючи гуманітарну місію, доправляють воду місцевим жителям. Центрального водопостачання, як світла та газу, тут немає. Віталій, житель Оріхова, каже, водою запасаються на тиждень і економлять кожну краплю. Чоловік та його брат живуть у підвалі.
Буржуйка стоїть. На ній ми і їсти варимо, і для обогріву вона. Як це не страшно? Страшно всім.
Загалом лише у прифронтовому Оріхові залишається близько тисячі жителів. Люди не хочуть полишати свої оселі попри небезпеку.
Залишаємося, бо в нас є домівки, за якими треба ще доглядати і, ну, як сказати, ще, ну, не розбили до кінця. І вдома це є вдома. Ми вже звикли. Нам все одно на що. Це вже як прилетить, то ви бачите самі, які прилітають. Раз і назавжди.
Робота рятувальним підрозділам ДСНС додається щодня. Нині в місті вже не лишилося жодного вцілілого будинку. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Новий масштабний наступ на Україну окупанти планують вже влітку. Про це пише видання Financial Times, посилаючись на джерела серед українських військових. У планах Росії повне захоплення Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, а також московити нібито хочуть повторіть захопити Харків і Київ. Це підтверджують і у розсекречених документах американської розвідки. Чи може нині країна-терористка реалізувати свої плани та чи достатньо для цього у Росії ресурсів? Думки експертів збирала Марта Шикула.
Взяти Київ за 3 дні знову повторіть хочуть росіяни. Окрім столиці, у планах Кремля і Харків.
Знову почали писати про вірогідність наступу росіян на Київ. Головне, не сприймайте це так, як перед початком повномасштабки. Ніби цього не станеться. Може статись із досить високою вірогідністю. Зробіть висновки хоча б зараз. Готуйтесь, тренуйтесь. Впевнений, що якщо другий наступ на столицю буде, то й масштаби будуть набагато більші.
Як і плани на майбутнє у ворога, вони глобальні: повне захоплення Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Це інформація, яку оприлюднили у виданні Financial Times, посилаючись на українських військових. Про масштабні наступальні кроки Московії натякають і в американській розвідці, пише видання.
Те, що в Росії апетити залишились, і це факт, і щодо Східних областей в адміністративних кордонах, я впевнений, що до південних областей, Херсонська, Миколаївська і Одеська, вони сплять і мріють. Але питання, чи є в них на даний момент ресурс, щоб це взяти, ні, немає. Чи буде він в перспективі? Цілком вірогідно, що Росія зможе цей ресурс собі виготовити.
Для россиян первоисточником является Конституция Российской Федерации, правовое поле которой разрушено введением туда пяти наших областей: Крымской, Херсонской, Запорожской, Донецкой, Луганской. Естественно, они будут планировать, ну, с их точки зрения, восстановление территориальной целостности уже согласно вот этой Конституции. Потому первыми задачами однозначно будут попытка выхода на границы Луганской, Донецкой областей, дальше Запорожской, Херсонской. И попытка эти захваченные области, захваченные территории удержать.
Масштабний наступ окупантів може стартувати вже влітку.
Чому літку? Тому що це математика. Тобто Путін переобирається в березні. Це означає, що ймовірність оголошення нової хвилі мобілізації починається теж приблизно в березні, на початку квітня. А далі підготовка цих людей. І тут ми знову виходимо на літо. На літо цього року. Тому такий сценарій досить ймовірний. Вони б давно вже провели мобілізацію, там і мільйон людей забрали, і 2 мільйони людей, але вони розуміють, що і до виборів Путіна це не популярна тема.
Військові кажуть, ворог не відмовиться від намірів захопити всю Україну. І нині на Росії до цього йде потужна підготовка. Зокрема, готують особовий склад, виготовляють боєприпаси і техніку. Але щоб наступати як у 2022-го, треба років 5-7.
Зберігається ризик того, що росіяни можуть підготувати якийсь кулак для удару, чи то на східному напрямку, суто гіпотетично, і на північному. Я не вірю в цю історію. Коли Росія змушена брати під різними соусами північно-корейські ракети і їх застосовувати, коли вона випрошує обмундирування для власної армії в Китаї чи В'єтнамі, купуючи за величезні гроші, коли ми бачимо, скільки техніки їхньої знищено, і насправді наскільки гіршими щодо точності стали їхні ракети, це означає єдине, це означає деградацію.
Натомість експерти заспокоюють українців, мовляв, такі заяви у західних виданнях можна розцінювати по-різному, зокрема як політичну складову, пов'язану з виборами на Росії та у Сполучених Штатах.
І зараз у них максимально підвищується градус напруги. Максимально. І тому я вважаю, що до середини березня До дати виборів цей градус напруги буде підвищуватись іще більше. Там фактично розпочалась істерія. Там бюджет на 24-й рік, у них бюджет побєди. Там будь-які політичні процеси, це там знову ж таки в форматі побєдобєсія. Це можуть бути заяви для того, щоб посилити позицію і вплинути на республіканців, прийняти рішення в інтересах України. Це можуть бути, ну я не говорю за конкретну публікацію, загалом за появу таких матеріалів. Це можуть бути рішення, це можуть бути публікації для того, щоб вплинути, скажімо, там, на європейських політиків. З одного боку. З іншого боку, війна відбувається також і в інформаційному плані, і окремі публікації можуть стосуватись, власне, того, щоб ввести в оману нашого ворога.
Тим часом Україна переходить до активної оборони, пишуть аналітики видання Financial Times. І головне завдання сил оборони на 2024 – втримати поточну лінію фронту та наростити власне виробництво зброї, щоб 2025-го знову йти у контрнаступ.
Якщо ми говоримо глобально, стратегічно про всю країну, то, в принципі, ми вже рік знаходимося в обороні. Да, ми можемо говорити, що ми наступаємо. Питання, як ми будемо саме діяти. Я вважаю, що в 24-му ми, мабуть, будемо діяти так, як ми діяли, а на рахунок прогнозів, чи 24-му, чи 25-му ми досягнемо якихось успіхів, ну, я думаю, наших громадян вже достатньо накормили прогнозами.
До можливого нападу Росії готуються вже і країни НАТО та розробляють сценарій оборони. Секретний документ від Міноборони Німеччини отримало видання «Білд». За їхньою інформацією, ймовірні атаки Кремля на НАТО можуть розпочатися всередині літа. Спочатку вони матимуть вигляд гібридної війни, зокрема, це будуть кібератаки, потім можуть статися й інші зіткнення. За словами генсека НАТО Єнса Столтенберга, Альянс не бачить прямої військової загрози для союзників з боку Росії. Утім, нині розпочалися найбільші за останні десятиліття військові навчання армійців країн НАТО. Марта Шикула, 5 канал.
Перевірити ефективність використання коштів на інформполітику. Таке звернення до Рахункової палати та Державної аудиторської служби спрямував чільник комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. У держбюджеті на цей рік передбачено понад 10 мільярдів гривень на фінансування культури та медіапростору.
Депутатські звернення до Рахункової палати та Державної аудиторської служби щодо ефективності використання коштів на інформаційну політику у 2022-2023 роках вже направлені. Наразі маємо проміжні відповіді, в яких йдеться про те, що фінансовий аудит МКІП та Національної ради з питань телебачення і радіомовлення за планом буде здійснюватися у 2024 році.
Європейська комісія розпочала скринінг, тобто перевірку українського законодавства на відповідність нормам Європейського Союзу. Це обов'язкова процедура під час вступу країни-кандидатки до ЄС, розповіла віце-прем'єр, міністерка з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Вона очолила українську делегацію на зустрічі в Брюсселі. За підсумками, Україна сформує дорожні карти у галузях верховенства права, свободи руху осіб та реформи державного управління. Київ та Брюссель також узгодили графік зустрічей обох сторін. Зокрема, представники Єврокомісії стежитимуть за діяльністю антикорупційних судових органів, заявила Ольга Стефанішина. За її словами, зараз Україна працює над імплементацією законодавства про національні меншини і закону про лобізм, що було вимогою Євросоюзу. У березні Європейська рада проведе зустріч і оцінить поступ у реформах за ці 2 місяці. Після чого ухвалить рішення стосовно початку першого раунду переговорів про вступ. Міністр закордонних справ Литви із візитом у Києві у столиці Габріелюс Ландсбергіс проведе зустрічі з українськими колегами, зокрема з чільником МЗС Дмитром Кулебою та секретарем РНБО Олексієм Даніловим. Мета візиту – з'ясувати, як ще Литва може допомогти Києву, заявив чиновник напередодні. У розмові з журналістами наголосив, цей рік буде вкрай важливим для України. На кону результат війни з Росією. Малюк бешкетує. На Росії знову запальні ночі. Запалав нафтопереробний завод у Туапсе. Російські пропагандисти нарікають на атаку безпілотниками, а місцеві взялися фільмувати масштабну пожежу. Джерела українських ЗМІ стверджують, безпілотну атаку організувала Служба безпеки України. Крім цього, вже вранці загорівся цех із виробництва аерочовнів у Єловому Красноярського краю РФ. То що трапилося на Росії? Які наслідки? Лідія Середюк розповість.
Вибухово і тривожно на Росії. Бавовні вдалося розквітнути на енергетичному об'єкті у Росії. Раптово вибухнув Туапсинський нафтопереробний завод, що у Краснодарському краї. Під звуки повітряної тривоги місцеві шукали укриття і скаржилися, що до ураження підприємства та після нього було чутно характерний звук безпілотників. Перший дрон помітили близько 23-ї. Упродовж години прилетіли інші. Російські ЗМІ пишуть, що то були нальоти бобрів. За класичною риторикою загарбників всі дрони нібито збили. Два буцімто впали у море, уламки третього на підприємство. На іншому ресурсі пропагандисти визнали, що безпілотники успішно поцілили у вакуумне устаткування НПЗ. Через це одразу ж почалася масштабна пожежа, що досягла 70 метрів у висоту. Її нібито локалізували, аби не поширювалась, а приборкали вогонь на 200 квадратах уже під ранок.
Одна пожарка,
Ніхто не постраждав за версією окупантів, але з підприємства евакуювали 38 співробітників. Поряд із цим НПЗ проходить центральна траса в напрямку Сочі. Там через загрозу безпілотників оголошували план «Ковьор». Туапсинський НПЗ єдиний у Росії, що розташований на березі Чорного моря. Через цей порт росіяни вивозять нафту на експорт, а ще можуть постачати пальне на окуповані території на півдні та сході України.
Це класична тактика і це продумана тактика виносу російського нафтопереробного комплексу, бо от ще раз, це гроші, це кеш, це гроші, які заробляються, податки, які сплачуються, на податки вербуються російські найманці, закуповується техніка, обходяться санкції, а плюс заправляється техніка авіаційна, наземна техніка, кораблі заправляються, і таким чином створюється передумова до того, щоб була певна паливна криза в Російській Федерації.
За атакою на підприємство в Туапсе стоїть Служба безпеки України. Із посиланням на джерела у цьому відомстві повідомили низка українських ЗМІ. Загалом на ураженій ділянці було 112 тонн бензину і 200 тонн мазуту. Палало на болотах не тільки цієї ночі. Вранці у Єловому Красноярського краю РФ зайнялася величезна пожежа у цеху з виробництва аерочовнів.
Но что-то, ага, взрывается.
У вогні близько 1700 метрів квадратних. Про причини такого фаєр-шоу окупанти поки не повідомляють. Лідія Середюк, 5 канал.
Замість Новоросії – буцегарня на Росії. Терориста Ігоря Гіркіна засудили до 4 років ув'язнення. Рішення ухвалив міський суд Москви. Відбуватиме покарання колишній ватажок так званої ДНР у колонії загального режиму. Гіркіну інкримінували статтю про заклики до екстремізму. Підставою стали дві публікації у телеграм-каналі, зокрема про можливу втечу армії РФ із території Криму, а також відсутність виплат російським окупантам. До того ж, Гіркін постійно критикував хід війни в Україні, звинувачував вище російське командування у некомпетентності. Переслідують Ігоря Гіркіна і за межами Росії. У 22-му році його визнали винним у збитті малазійського Боїнга MH17 у небі над Донецькою областю. Рішення ухвалив кримінальний суд Гааги. Гіркіна та ще трьох його поплічників засудили до довічного ув'язнення. До в'язниці за ліквідацію пропагандиста Дар'ю Трепову засудили до 27 років ув'язнення у справі про вбивство російського військкора Владлена Татарського. Жінку визнали винною одразу за кількома статтями, а саме у скоєнні теракту, перевезенні вибухівки та підробці документів. Суд майже цілком задовольнив прохання прокуратури. Обвинувачення вимагало для Трепової 28 років. Засудили також і товариша підсудної Дмитра Касинцева. Саме у його квартирі Трепову арештувала поліція. Його засудили до понад року ув'язнення. Нагадаю, Дар'ю Трепову затримали 3 квітня торік, на наступний день після вибуху у кафе на Університетській набережній, що у Санкт-Петербурзі.
Внаслідок інциденту загинув російський пропагандист Владлен Татарський. Ще понад півсотні осіб постраждали. За версією слідства, вибухівку Татарському передала саме Дар'я Трепова. Пристрій був замаскований під подарункову статуетку. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин знову в мовному марафоні.